Вінстон і різдвяний лист. Алекс Сміт. Перше грудня. Дуже важлива справа. У крамничці іграшок на Омельовій вулиці було людно й гамірно. Рівно за двадцять хвилин вона мала зачинятися на святки. А люди й далі заходили й заходили в надії на останній подаруночок для когось, кого дуже люблять, або з бажанням просто надивитися на веселі іграшки, які гордо та пишно сиділи на полицях, і на величезний ляльковий будиночок у вітрині. Тільки одна людина ні на що не дивилась – Олівер. Його батькам належала крамниця. Він цілий день їм допомагав, виносив покупцям усе, що треба, і взагалі був дуже зайнятий. А тепер хлопчик, швидко пригнувшись, проскочив під прилавком, де щойно пакував подарунки, обмотав шию шарфом і пробрався крізь юрбу на людну вулицю. У нього була дуже важлива справа. Уже вечоріло, на небі виднів місяць, починався снігопад. Сотні сніжинок крутилися в повітрі, як балерини, і обережно опускалися на снігове покривало, що нападало за останні дні. Олівер, пририпуючи снігом, рушив вулицею. Швидко проминув пекарню і м'ясну крамницю, людей, які широким потоком розходилися з торговельного центру, пройшов повз сирну крамницю і акуратно розминувся з дамами, які виходили з магазину, де продавалися стрічки й капелюшки. Вечір повнився передчуттям Різдва. На розі вулиць, попри мороз, грав духовий оркестр і сповнював вечірнє повітря гучанням. Він виконував джазову версію улюбленої різдвяної пісеньки Олівера. Хлопець спинився послухати музикантів, але за мить пригадав, про що йде. Він акуратно оминув останню юрбу покупців, у руках яких височили цілі стоси коробок і торбинок, та спинився перед яскраво-червоною поштовою скринькою, порився в кишенях. Там, як завжди, було безліч речей першої необхідності для восьмирічного хлопця. Дві скріпки канцелярські, розгорнуті, перетворені на кривенькі дротини, мотузка з зав'язаними на ній навіщось вузлами, огризок тупого олівця, пух, каштан сухий, поморщений, знайдений у жовтні. І все це було вкрай необхідне. Нарешті Олівер знайшов те, що шукав – конверт. Той не дуже пожмакався, а адреса на ньому була написана якнайкрасивішим почерком. Хлопчина трохи затримався з тим, щоб його відіслати, тож схрестив пальці на удачу, сподіваючись, що лист усе-таки дійде вчасно. Щойно він зібрався кинути конверт у скриньку, як хтось його погукав. «Олівере, Олівере!» То була мама. Вона стояла у дверях крамниці й махала йому. «Не барися, потрібна твоя допомога, останніх ведмедиків загорнути», – крикнула вона. «І холодно тут, а ти без пальта».
Зараз, помахавши їй, відгукнувся Олівер. Він швидко вкинув лист у скриньку і поспішив назад до батьківської крамниці, де все аж вирувало. І чи то конверт Олівера підхопило морозяним вітерцем, чи то зимові чари того вечора подіяли, хто зна. Проте довго лист у скриньці не пробув. Коли ніхто не бачив, лист вискочив назад і, танцюючи між сніжинок, понісся над вулицею.